Сьогодні в гостях у програми «Про важливе» народний депутат України, член партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» Дідич Валентин Володимирович. Вітаю вас у Тернополі.
Доброго дня.
Як ваші враження, розкажіть мету приїзду вашого. Ми знаємо, що ви вже побували в кількох містах України і плануєте надалі. Що стало причиною такого туру?
Ви знаєте, чудове місто і, звичайно, спілкування із е, виборцем, з людьми. Це, звичайна робота народного депутата, а тим більше, якщо випала нагода нам зустрітися і почути взаємно, як, чим живе Тернопільський край, Тернопільська область, тут багато дуже патріотів. І, звичайно, презентують, іде презентація зараз або обговорення нового статута нашої партії Українське об'єднання патріотів «Укропа».
Чому вирішили змінити статут? Змінилося ваше бачення політичної ситуації в державі або ситуації в самій політичній силі вашій? Чому? Чому зміни в статуті?
Ви знаєте, якщо проаналізувати всі партії, які в нас є в Україні, їх більше ста, і вони всі статути їх почитати, то по статутах це вертикально інтегровані статути. Що це означає? Це зверху донизу, так сказати, акціонерне товариство, які обирають своїх представників, і вони працюють яким чином? Немає активності, немає демократичних начал в первинних партійних організаціях. І ми взяли за модель нову модель, яка відповідає європейським нормам і стандартам, де в основі є людина, де в основі є член партії, де в основі є первинна організація, і тільки через первинну організацію здійснюється політика. Вивчаємо в кожному регіоні. Ми вже відвідали чотирнадцять областей, де з нашими сторонниками збираємося і вивчаємо, вносяться пропозиції, обговорення. І базово заключається в тому, що прийом партії, контроль первинної організації заключається і аж до самого верху, до з'їзду. Вищим органом нашої партії буде з'їзд. І крім того з'їзда є дуже великі повноваження, які будуть надаватися особливості первинним організаціям. Це базово. І європейсько заключається його в тому, що е, первинна організація, є такий принцип, щоб якщо е, Ви знаєте, вотум недовіри вноситься. Що це означає? Що одна треть членів партії може виразити вотум недовіри і потім винести на з'їзд чи на засідання партійної організації на зібрання і провести певну форму, звільнити керівника. Стосовно прийому в партію також, якщо людину незаконно, безпідставно звільнено з партії, відповідно, також є вплив якраз. І ще одна така новація велика, це, як кажуть, комітет партійного контролю, який обирається на з'їзді, де дає можливість його бути незалежним, об'єктивним, і тільки з'їзд може ставити керівництво, і такі комітети партійного контролю будуть в кожній обласній організації, тому що ми, коли робимо аналіз, їздимо, спілкуємося, то бачимо дуже багато неподобств. Є відверті такі елементи майже рейдерства, є виключення з партії безпідставне. І за цей період, який партія пройшла свою формування, це вже другий рік, то ми побачили, наш лідер зараз бувший, як кажуть, були дуже важкі періоди партії, зараз проходять періоди осмислення всього діла. І частина партійців, які не були ідеологічно з нами, вони написали свою заяву, вийшли з партії, осталися ті люди, які вірять в Українське об'єднання патріотів, і ми даємо можливість сформувати новий статут, започаткувати його, донести, обговорити всіма і на відкритому з'їзді прийняти його.
Новий статут дасть можливість, точніше, унеможливить узурпацію влади всередині партії.
Так, так.
Це що ви маєте на увазі конкретніше, наскільки це актуально зараз і е, яким чином? От е, такими з'їздами, цими комітетами, е, змінами всередині партії?
Ви знаєте, зараз керує партією політрада. Тоді буде політрада керувати, буде з'їзд керувати, і з'їзд буде затверджувати і президію. Президія буде виконавчим органом політради, яку затверджує з'їзд. Така новація дає можливість не допустити узурпацію влади чи одною особою, чи політрадою, чи президією політради. Розумієте, що делегати з усіх областей, вибрані прозоро, приїдуть, виберуть всі ці органи, затвердять. І, звичайно, партійна комісія або партійний комітет партійного контролю, як буде створений, він буде контролювати всі порушення е, і статуту, статутних вимог, взагалі дотримання партійної дисципліни. І через такі механізми прозорі ми прийдемо до того, що партія буде очищена, партія буде працювати для, на, на розбудову партії, звичайно, для поновлення країни.
Власне, ви кажете, що трохи змінилося і керівництво партії, і члени партії, залишилися лише ті, хто впевнений у вашій справі, переконаний. Коли був з вами членом вашої партії ще Геннадій Корбан, тоді вас можна було назвати опозиційними. Якої позиції зараз дотримуєтеся?
Ви знаєте, наша політична сила, всі інновації, які направлені на розбудову держави Україна, ми підтримуємо. Але ми опозиційні в тому, щоб влада була, ми, Україна є парламентсько-президентською державою, і ті новації, які зараз вносяться офіційно, ми бачимо, що парламентаризм, який є в нас по Конституції, по закону, він відверто де-факто не завжди працює, а є президентська перевага в діях, президентській гілки владі. Звичайно, можливо, і так потрібно, але це все потрібно зробити чинними діями. Повинно провести закони, потрібно провести е, конституційні реформи, але наша політична сила категорично проти тих новацій, які внесені в парламент. Це стосовно, е, ви знаєте, особливо статусу Донбасу, ми категорично проти. Наша політична сила категорично проти продажі землі, особливо сільськогосподарського призначення, тому що це є таке базове. Якщо ми дозволимо робити без підготовки законопроектів і їх прийняття, обговорення в суспільстві, то ми втратимо самі цінне надбання, звичайно, в Україні це люди, і ми можемо втратити землю, найдорожчий наш скарб, який передається з покоління в покоління. Ми не маємо права це допустити, ми будемо стояти, боротися за е, дотримання Конституції.
Зараз в Україні проводиться реформа децентралізації. Знаємо, що у вас також є акценти на тому, аби місцеві осередки мали можливість вирішувати актуальні для них питання самостійно, так?
Ви знаєте, я <clears throat> особисто вивчав досвід, працюючи в свій час на Дніпропетровщині головою районної державної адміністрації, я вивчав досвід системи місцевого самоврядування в Польській Республіці. І відтіля дуже багато можна цікаво взяти. Зараз у нас, я підтримую систему децентралізації влади в частині її самого смислу і дій. Тому що людина живе, згідно Конституції, має одинакові права, одинакові повинна мати можливості. А зараз ми бачимо, що сільський житель Житель сільської територіальної громади – це база і коріння нашої країни, нашої батьківщини, і живе недостойно. Ви бачите, які умови, розбиті дороги, відсутні інфраструктури, немає води, все це прийшло в такий занедбаний стан. І я виступаю, звичайно, за децентралізацію. Але перше, перші кроки її повинні бути його забезпечити на законодавчому рівні. Ми зараз побачили, що навіть перші кроки, які зроблені територіальних громад, вони дали можливість частину бюджетного децентралізації, яка привела до того, що такі кошти появилися. В людей появилась надія, віра у те, що в Україні можна жити достойно.
Партія ваша порівняно молода, але працюєте в парламенті. Е, Які особливості роботи там? Які особливості вашої роботи там? На що найбільше увагу звертає партія «Укроп» у Верховній Раді?
Зараз у нас були дочасні вибори по округах, які ми побачили, що люди нам довіряють, і більше сімнадцяти відсотків серед виборців по Україні ми отримали підтримку. Вибрали наших два депутата, так, Волинській і Прикарпатті, в ваших краях, які вони відстають і децентралізацію, вони борються за свій рідний край, і вони отримали довіру людей.
От, власне, знаємо, що в Волинській області, на Прикарпатті, ваші однопартійці.
Зараз після прийняття нового статуту, після прийняття виборів нового нашого лідера, який буде участвувати в виборах відкрито по системі праймеріз, довіри, і тільки в такій прозорій формі ми можемо будувати, розбудовувати європейську цивілізовану країну у нас в країні.
Дуже багато розмов зараз навколо теми, чи будуть, чи не будуть в Україні дострокові парламентські вибори. На вашу думку, є така ймовірність? Потрібно це, не потрібно?
Ви знаєте, я з тих людей, які я державник по характеру, по суті, і в країні йде війна. Але потрібно, щоб парламент, ми парламентська держава, є Конституція, ми повинні діяти відповідно до Конституції і діяти. Потрібно приймати законопроекти, які б могли покращити рівень життя людей. Зараз у нас найбільша біда – це, звичайно, війна, яка йде. Її потрібно називати свою, своїми іменами.
Своїми іменами речі називаємо так.
І друге питання – це бідність. Бідність, бідність українців, не впевнений в завтрашньому дню. І я боюся найбільшого, щоб е, оці непродумані, я так вважаю, деяких е, моментів особливості тарифної політики, вони можуть призвести до того, що произойдуть такі непередбачувані кроки, е, знаєте, що не, не на користь нашій Україні в період війни. Я сторонник того, щоб можливість сісти за круглий стіл, чути одне одного за круглий стіл і боротися за те, щоб все-таки Конституція дотримувалася, працював парламент, ми розв'язували нагальне питання. Звичайно, перевибори – це останній крок. Я б не хотів би, щоб він був у такій, такому стані, як є, і не допустити ні в якому разі соціального вибуху.
Якщо все-таки будуть, є, є така можливість, ймовірність маленька, але все ж таки, якщо будуть дострокові парламентські вибори, зміниться щось, будуть суттєві зміни? Як думаєте, як зміниться політична ситуація тоді в такому випадку?
Я все-таки оптиміст. Оптиміст завжди. Для мене побудова держави і її захист, нормальні умови життя. Я тут проживаю, я живу в сільській місцині, живу серед людей, я з ними спілкуюся. І до мене десятки, сотні людей приходять і звертаються з питаннями, нагальними питаннями. І формула держави, держава повинна чути, влада, верховна влада повинна чути людей. Якщо вона не чує або не буде чути, звичайно, таку владу треба змінювати. Така моя думка. Але повинно взаємно бути все. Розумієте мене?
Якщо більше повноважень матимете при владі, ваша партія, яким чином бачите план виходу з тієї ситуації, в якій зараз Україна є, з критичного економічного стану і соціального для населення? Яким чином можна, нам здається, що можна ці кроки якось так все легко вирішити, а насправді це далеко не так, правильно?
Я, я вірю в те, що є мудрість. Ви знаєте, популістичні заяви, які лунають, вони не завжди приведуть до, що ми за один крок, за один час розв'яжемося. Ні, так не буде. Але кроки повинні бути направлені на підняття своєї економіки, запустити свою економіку, преференція своїм виробництвам, сільськогосподарським товарним виробникам середнього, і які найбільш годувальники і дохідні, і працюють на Україну, дати можливість те податкування, яке б їх не вело до, до крайності, до розорення, і дати можливість, щоб запрацювала наша економіка, запрацював е, металургійний комплекс, щоб, е, і, звичайно, акцент поставити на людину, на українця, його віру, вірити в свою країну, вірити в свою перемогу. Е, промисловий комплекс наш дуже потужний, інтелектуально розвитий і разом енергетично зберігаючі технології до нас і, і нові технології. От такі наші будуть кроки. Але це повинно бути тоді, коли влада думає за людей і працює для людей і на людей.
Наша програма наближається до завершення. Ще нам скажіть, коли плануєте презентувати ваш статут, яким чином його потрібно затвердити, презентувати, коли це буде?
Так, в нас буде презентація у статута в перших числах вересня місяця.
Вересня.
Ми звертаємося до вас і запрошуємо вас відвідати наш з'їзд, який він буде проходити прозоро, відкрито. І от, знаєте, чудово, коли, коли вибирають делегатів, вони конкурують між собою, вибирають кращих. І ми віримо в перспективу. Ми патріоти української землі, об'єднані патріоти, і разом з патріотами, з людьми, які хочуть достойного життя українців, будемо боротися за це.
Дякую вам, Валентине Володимировичу, за розмову. Сьогодні в гостях у програми «Про важливе» був Валентин Дідич, народний депутат України, член партії «Українське об'єднання патріотів» «Укроп». Це була програма «Про важливе». До побачення.